Дорогі браті і сестри, з початком Великого посту всіх нас хочу побажати, щоб цей Великий піст, який нас веде до Пасхи, став шляхом нашого оновлення, став шляхом, який зробить нас в чомусь мудрішими, в чомусь міцнішими і допоможе кожному з нас і всім нам разом, як громаді православних християн, як громаді вірян України, зустріти світлу Пасху Христову з твердою надією і з впевненістю в Божій допомозі, в Божій ласці, так, щоб не тільки ми, а й ті, хто з нами поруч, або ті, хто від нас зараз далеко, але душею і серцем ми близько до них, щоб вони теж від цього отримали допомогу і отримали певний плюс для себе. Що я маю на увазі? Піст – це значною мірою час такої посиленої молитви і зосередженості уваги. Постувати в плані тілесному може, скажімо так, кожен як хоче, не сильно на цьому так якби зациклюючись, але так, щоб це було відчутно. Тому що, з одного боку, час війни – це час, коли і так вже є обтяження, і тому фізичний піст для особливо військових чи тих, хто не має доступу до нормального, скажімо так, звичайного способу життя. Для таких людей, звісно, тілесний піст і послабляється, і зовсім скасовується, як це було в розпорядженні Синоду нашої Православної Церкви України ще минулого року, як почалася ця велика війна, це було сказано. З іншого ж боку, коли не постувати, як не під час війни і не під час випробувань. Тому ті, хто в обставинах не в таких тяжких, як коли лінія фронту поблизу, чи так далі, чи людина хвора, чи поранена, чи якось ще якісь такі речі, то звісно, що маємо свій піст серйозно сприйняти, і в тому числі і в фізичному плані. Тому що це ми, ми люди, ми істоти не духовні, ми маємо тіло і душу, і тіло наше теж має брати участь у цьому. Але важливіше то є молитва і зосередження на Слові Божому, і зосередження на, на тому, що для нас є головним в житті, а що є другорядним. І зробити це головне дійсно головним. І таким от одним з головних для нас має стати молитва. Особливо молитва щира, Молитва не тільки за себе, а молитва за тих, хто зараз на передовій, молитва за тих, хто зараз поранений, молитва за тих, хто потребує такої особливої молитви, молитва за тих, хто зневірюється зараз, за вигнанців, за медиків, які допомагають пораненим, за волонтерів, за тих, хто на дипломатичній ниві заради перемоги нашої працює, тобто за, власне, за всіх, особливо за тих, кому тяжче. І якраз цей час посту – це час, коли молитва потрібна. Господь знає, звісно, всі наші потреби. Але чому треба молитися? Тому що Господь чекає нашої співдії. І в Святому Письмі, на самому початку, коли описується творення людини, то другий розділ книги «Буття», який описує вже більш детально творення самої людини, Адама і його дружини, то цей розділ говорить, що до того, як людина не була створена, доки не було на землі людини, Господь не посилав на землю дощу. В традиції тлумачення цього місця це пояснюється так, що, ну, звісно, волога була, і там говориться, що пара піднімалася з лиця землі, зрошувала землю, але от не було дощу. Дощ в культурі людській сприймається як ознака Божого, Божої ласки, тому що він дає, щоб земля родила плід. Коли ж не було людини, то не було кому помолитися про цей дощ. І от в традиції тлумачення акцентується на важливості, щоб людина молилася. Коли Адам помолився, тоді дощ пішов. Звісно, це нема цього в Святому Письмі, це вже люди намагалися пояснити це, люди, які читали, вивчали. От і це про те, наскільки важлива молитва. Це тут така ілюстрація з традиції, яка показує, як серйозно люди це сприймали і як серйозно нам слід теж сприймати молитву. Бо ми, буває, думаємо так, що Господь дійсно все знає, але ж коли певна така от тривога чи щось таке, от, знаєте, кажуть, тривога то до Бога, то люди починають особливо молитися. Тож маємо молитися, посилити не тільки за себе, от саме за тих, кому потрібно, саме в піст. І тут можна там по-різному читати псалтир прекрасно. Хтось кафізму в день читає, хтось читає кілька псалмів. Можна прочитати славу хоча б, або кілька псалмів вранці, хоч один, хоч декілька, там один чи декілька ввечері. І саме молитовно звернутися до Бога от за тих, за кого болить душа, і за кого нам всім болить, за нашу, за наші Збройні сили, за нашу перемогу, за, за, за всіх тих, хто потребує такої молитви. І це буде наш піст. Так, щоб ми тут не тільки для себе постували, а щоб ми цим своїм постом допомагали і іншим. Звісно, є інші аспекти, є аспекти милосердя, читання Слова Божого і вивчання його. От, але Про все це ще буде нагода поговорити нашому духовенству всьому впродовж наступних днів Великого канону. А сьогодні давайте подумаємо над цим, як ми можемо для себе, от яку молитву ми можемо в цей піст за те, що всім нам потрібно, за от наші загальні, спільні потреби, а може в когось ще особливі свої є, от за це створити цю молитву. І спробуємо це зробити під час цього сорокаденного шляху вперед. Радісного посту, насиченого, приємного, дай Боже, в плані от такому, щоб відносин з Богом, і Божої ласки всім вам.